Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, чим можна підживити зараз високорослі томати під час наливу плодів. Це дуже важливе відео, яке дозволить вам отримати на своїх томатах гарний врожай. Як завжди в своїх відео я розповідаю більше не стільки за підживлення, скільки за логіку, якою ми керуємось під час вибору того чи іншого підживлення. Давайте тому оглянемо рослини, і ви самі зрозумієте, чому саме таким чином я буду проводити підживлення. Але давайте розпочнемо з самого низу рослини. Ось перша китиця, вона вже на наливі, друга китиця вже на наливі йде, третя на наливі, четверта вже набирається, п'ята, шоста цвітуть, сьома там квіточки. Бо дещо яскравий такий приклад, ну ось на прикладі це колібрі, така червона сливка. Ось перша, друга китиця, третя китиця, четверта, ну п'ята тільки збирається зав'язуватись, і шоста, сьома ще там зачатки. В цілому рослина виглядає непогано по плодовому навантаженню, але ми можемо побачити, що зелена маса на рослинах зменшилась. Чому вона зменшилась? Деякий час тому рослини були і виглядали більш потужно, в них були і більш такі яскраво зелені листя, і вони такого великого розміру були. Зараз вони на очах зменшились. Все це із-за того, що органічна речовина, яка накопичувалася ось в тих великих листях, вона почала відходити відтік тієї речовини в плоди. Плоди за рахунок неї збільшуються. І це добре, це природній процес, так воно повинно бути і відбуватися при нормальному розвитку рослини. Але ще трішки тут є запасів, а ось більше буде не вистачати. І плоди можуть не збільшитися до своїх сортових розмірів. І давайте ще звернемо увагу на верхівку рослини, вона вже сильно потоншена. І це погана ознака, це сигнал нашій рослинці для нас з вами, що їй не вистачає азоту. Тому зараз при наповненні плодів проводити суто калійне підживлення, щоб наливалися ось ці китиці, то буде неправильно, друзі. Рослина, звісно, вам буде вдячна, вона ще трішки буде прискорювати збільшення налив плодів, але не буде відбуватися подальших процесів по нарощуванню самої рослини, і під загрозою будуть ось ці китиці. Можливо, їм вже не вистачить на маленьких листях. Ну, чим будуть ось ці плоди потім наповнюватися, якщо не буде достатньої кількості листя.
Тому давайте підійдемо зараз до безпосередньо вже проведення підживлення. Ось переді мною два добрива: калій сульфат, калійне, суто калійне, безазотне добриво. Воно, як я сказав, сприяє наливу плодів, покращенню їх смакових якостей, стійкість рослини до хвороб, до посухи і таке інше. Це калій-сульфат. Але ми домовились з вами, що якщо безазотне добриво, то рослина зачахне і зовсім буде тоненьким верхівка, тоненькою буде, не буде відбуватись процесів нарощування листа. Тому зараз все ж таки треба підживлювати азотним добривом 20-20-20. Це в моєму випадку. Але таких добрив з подібною формулою їх дуже багато. Є 18-18-18, є нітрамофоска навіть 16-16-16, чи розконцентрат 5-5-5. Головне, щоб в складі добрива, яким ось зараз ми будемо проводити підживлення, був азот приблизно в рівній частині з калієм. Це мої такі спостереження, ми так робимо кожного разу, і це дозволяє нам проводити збалансоване нарощування подальше кущів. Тобто рослина трішки вирівнюється, відбувається і наповнення плодів 20% калію, і нарощення одночасної верхівкової частини, листя, в стебло ще йому потрібно рости до 9 китиць. Тут ось це, я казав, 6, 7, ну 8 ще буде 100% китиця, 8. Ми загалом 8 китиць вирощуємо, потім прищіпуємо, обрізаємо точку росту. Ось, але ж до 8 китиці ще потрібно рослинці підрости. Тому зараз 20 грамів на 10 літрів води добрива 20-20-20. Хто схоче саме таким проводити підживлення, я, звісно, посилання залишу в описі під цим відео від 1 кілограму. Але це дороге добриво, я вам одразу хочу сказати. Тому можна його, в принципі, замінити. Ось це добриво Мастер. Воно 240 гривень, якщо я не помиляюся, трішки дорожче коштує. Є добриво Яра Міла, там формула трішки інша. 11 азоту, 11 фосфору, 21 калію. Так ось, якщо в то добриво ви додасте трішки аміачної селітри, щоб підвищити саме складову азотну то можна, в принципі, тим добривом провести підживлення і замінити ось це дороговартісне. Яра Міла добриво коштує в два рази дешевше, ніж добриво Майстер, але воно не підходить під крапельне зрошення. Так що, якщо у вас крапельниця, то Яра Міла не підійде. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу. Але проводити чи не проводити таке чи інше підживлення, за яке я розповідаю в своїх відео, це буде ваш власний вибір. Тому, друзі, вирішувати суто вам і робити цей вибір, як вчиняти вам по відношенню до ваших рослин. Я розповідаю, як вирощуємо ми. Хто не підписався на канал, я запрошую підписуватись, тому що попереду дуже багато цікавого та корисного по вирощуванню не тільки овочів, але й квітів, декоративних рослин та інших рослин, які рідко, але бувають на моєму каналі. І, до речі, хочу запросити вас підписатися на мою сторінку Інстаграм, де я викладаю коротенькі, дуже корисні, трішки з гумором, відео Reels по хвилиночки, по 30 секунд, в яких в стислій формі розповідаю за ту чи іншу дію, яку ми робимо по відношенню до самих різних рослин на нашій дачі, навіть до тих рослин, які не входять в мої відео на YouTube каналі. Так що переходьте, посилання залишаю в описі під цим відео. Чекаю. А зараз скажу вам до зустрічі, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.